Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Вітаю вас знову на своїй кухні «Кулінарна родзинка». І сьогодні буду готувати на десерт суфле з насиченим смаком та гарною текстурою. Спочатку молоко. От молока в мене два стакани. Я додаю ложечку кави нерозчинної і половину пачечки желатину, двадцять п'ять грамів тут у мене. Гарно розмішала і ставлю на плитку, але не доводячи до кипіння. Молоко гарно перемішуємо, щоб розчинився желатин і кава, але не доводимо до кипіння. І так, молоко вже стало гарячим, розчинився желатин і кава. Плитку ми вимикаємо. Беремо двісті грамів м'якого сиру, додаємо ложку цукру і ложку какао. Це я показала вам, щоб видно було, але сама вже додала. Гарно вимішуємо. Якщо нема м'якого сиру, можна зробити з домашнього творогу, але дуже гарно його змішати, кинути туди трішечки сметани, щоб він був жирний і м'який. Але як, який у вас є, але повинен бути м'який, ніжний, без комочків. Творожок перекладаємо у таку глибоку посудину, заливаємо <clears throat> молоко, желатин і цукор і підбиваємо міксером. Звичайно, молоко повинно трішечки охолонути.
Готове суфле ставимо на півтори години або на дві в холодильник. Через півтори годинки наше суфле захололо. А так, беремо його і викладаємо у тарілочку. Таке воно виходить красиве. Зверху так поливаємо медом. Дуже смачна виходить така страва, десерт. Молочно-творожний. Якщо такий рецепт мій сподобався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.